Шанувальники високого мистецтва сходяться до Черкаської обласної філармонії на відкриття 59-го концертного сезону. Всі як один надіються побачити тут щось нове й цікаве.
Хочемо побільше народної музики, і не тільки класичної народної, а нашої суто української. Багато дуже зараз нових колективів молодих, різні і закордонні колективи теж цікавлять.
Очікуємо більш насичений концертний сезон. Казали, що святкова програма, і от з приводу цього ми вирішили якраз відкрити сезон, <laughs> сходити на наш камерний черкаський оркестр. Дуже цікаво, що очікує, тому що кожен рік зазвичай ходимо.
Організація концертів для філармонії – справа надзвичайно витратна. Для цього необхідні кошти на технічне, художнє забезпечення, а також для того, щоб запрошувати артистів із інших міст. Грошей, виручених від продажу квитків, філармонійцям не вистачає, тому вони шукають тих, хто може допомогти і підтримати.
Цього року нам дуже поталанило, і ми знайшли серед наших друзів ще один фонд. Це благодійний фонд «Лицем до лиця». Звернулася і до народного депутата Володимира Володимировича Зубика. Я вдячна долі за те, що я познайомилася з цією людиною, яка відгукнулася на наше прохання і, в принципі, допомогла нам у режисерсько-постановчій роботі до відкриття 59-го концертного сезону.
Для черкаського оркестру новий сезон теж має бути цікавим. Вже близько 4 місяців він функціонує в новому амплуа, як симфонічний. У головного диригента чимало нових ідей, але для їхньої реалізації теж потрібне фінансування.
4 вже симфонічні програми ми зробили. Ми плануємо ще декілька програм зробити. Єдине, зараз у нас питання, ми ще не зовсім доукомплектовані інструментально. Тобто в камерному, щоб було зрозуміло глядачеві, в камерному оркестрі не було ударних, по партитурі їх немає. А в симфонічному оркестрі вони повинні бути. А от на сьогоднішній день у нас їх немає, їх треба купувати. А купувати це певні кошти.
Звичайно, інструменти, вони надзвичайно дорогі, і бюджет філармонії не дозволяє їх закупити. Я думаю, якщо знайдуться такі ж самі добрі люди, які сьогодні нам допомогли, то ми будемо тільки щиро дякувати і будемо приймати участь в тих програмах, на які можемо відгукнутися.
Попри все, діячі культури працюють, не покладаючи рук, та обіцяють зробити все можливе, щоб черкаські глядачі залишилися задоволеними новим 59-м концертним сезоном, бо знають, що є друзі, що завжди допоможуть. Олексій Хуторний, Павло Тихоненко, ВІККА Новини.